Це була миротворча місія України в Югославії. Літо тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Балкани у вогні. Село Жепа – один із трьох боснійських анклавів, що опинилися в оточенні. У цьому анклаві залишилися лише сімдесят дев'ять українських миротворців О О Н. Вони мали легке озброєння, кілька Б Т Ерів і наказ – утримувати гуманітарний коридор та захищати цивільних. Коли сербські сили почали наступ і ситуація стала критичною, українці не покинули позиції. Вони організували оборону навколо спостережних постів, стримували тиск і, головне, вели переговори, щоб уникнути повторення трагедії, подібної до Сребрениці. Саме через присутність і дії українського контингенту вдалося створити умови для евакуації мирних жителів. Сотні, а за деякими оцінками тисячі людей отримали шанс вийти з анклаву живими. Це історія не про пафос, а про роботу, яку потрібно було зробити. Про сімдесят дев'ять людей, які виконали свою місію і врятували чужі життя там, де інші вже не вірили в можливість порятунку.